Нова тролейбусна лінія на масиві «Дружба» у Тернополі проляже від вулиці Бережанської через вулиці Лучаківського та Будного і завершиться на вулиці Тролейбусній. Наразі там вже розпочали роботи, визначили місця для стовпів, далі монтуватимуть лінії електропередач. Для облаштування всієї тролейбусної лінії потрібно сорок вісім опор, їх вже привезли на об'єкт.
З сьогоднішнього дня вже приступили до будівництва нової тролейбусної лінії, а саме Бережанська, Лучаківського, Лучаківського, Будного, тролейбусна. І відповідно, що е, по прогнозу, по плану, ця лінія повинна бути побудована до першого вересня. Тобто десь з перших чисел, чисел вересня ми повинні запустити е, тролейбусну лінію вже з, разом з тролейбусами, для того, щоб мешканці цих вулиць могли користуватися електричним транспортом.
Після облаштування нової тролейбусної лінії вулицями Бережанська, Лучаківського, Будного, Тролейбусна курсуватиме тролейбус або одинадцятого, або другого маршруту. Наразі в управлінні транспорту і зв'язку Тернопільської міськради з цим визначаються.
Щоб якби був такий е, своєрідний зустрічний рух. Один їхав з сторони е, Лучаківського, Будного на тролейбусну, а і, і сюди на Бережанську, а другий, щоб зрозуміло, е, могли люди з центру їхати сюди по вулиці Бережанській і на тролейбусну. Тобто своєрідний зустрічний рух. Е, І пасажир буде собі вибирати, де йому і як йому ближче, як йому швидше добиратися і комфортніше.
Далі працівники приступлять до будівництва лінії, яка сполучить вулиці Протасевича, Довженка, Лесі Українки. Її планують завершити до кінця року. В планах на дві тисячі шістнадцятий рік встановити в Тернополі ще дві масштабні тролейбусні лінії.